І хей, з вами я, NazarS дев'ять, і це відео про обзор MinecraftWood з ким?
З Яремою, ну або з Демером, або з Найсері, або ну, з Фіндером Демером, да. Люди, хто не в курсі, в мене куча нікнеймів, ну називайте мене тоді Ярема просто.
Да, дуже багато в тебе нікнеймів, ну то ладно.
До речі, до речі, ти замі... е, всі замітили, що в мене новий скін?
Та як це не замітити?
Та-да, ну вроді відео не було мого нового скіна, якби ти знаєш, тому що той скін в мене насправді, друзі, був скачаний, а отут я створив свій скін. Ладно, як ви зрозуміли, це обзор, і давайте не тратити час, ми розпочинаємо.
До обзору.
Да, давай переходити, тому, друзі, якщо хто не в курсі, ми тут з Назаром поки будемо гуляти, то, як ви зрозуміли, що місяць назад ми відновили команду і будували активно Minecraft тут.
Правильно ж?
Наприклад, як Саша якийсь будував Minecraft тут дев'ять, і так він назвав свій будинок. До речі, він йому безумно Назара, якщо що, подобається, так що можеш зараз чекнути, як тут все виглядає. І, до речі, давайте, підписники, ви напишете в коментарях, можете, якщо хочете довгі коментарі написати, можна навіть хто захоче, хто буде мати сил, окремо про кожен будинок скаже щось. Ну, а я думаю, ви його вже побачили.
Та мені, напевно, здається, що в них не хватить сил.
Що ж, Назар?
О, ти зробив день?
Да, ми зробили день. Ну що ж, друзі, тепер ми відправляємось в оцей от літній будинок. Наскільки я знаю, Назар його вам не показував, і це робив я ще того літа. Я тоді щось трохи грав. Ну, можете бачити, мені, чесно, він дуже сильно подобається. Тут інтер'єр прям. Ну, для мене, власне, він офігенний. Оце от, до речі, штучки від Саші, то не я став. Ладно, дивимося сюди. Тут у нас спальня, чесно кажучи, мені, я як дизайнер будівництва Майнкрафта скажу, спальня е, така собі вийшла.
Опа, а я це не
Ну, я її не, не, не сильно деталізував.
А, а, ей! Е, о, пройшов. Та ні, я не пройшов. А, ладно, все одно. Стоп. Так, стоп, це ж прапор Бандери, але перевернутий. Да, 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 все зрозуміло.
Ну, окрім того, окрім того, питання не до мене, пішли далі.
Давай далі, давай далі, давай, давай.
І що ж, друзі, Майнкрафт тут номер чотирнадцять, це будинок, який недавно будував я. Там ще насправді то не тільки я будував цей район, там ще багато Сашиного, но ми зараз просто такі мої будинки забігаємо.
А, ну.
Ось так, в принципі, тут, ось можете там ще прогулятись другий поверх, що Назар вам показує. В принципі, знову ж таки, пишіть в коментарях, як вам новий Майнкрафт тут, що тут змінилось, тому що ми так само повиправляли то, що е, будував Глеб під час війни, там багато чого було несправно. Ну, а ми переходимо далі. Так, і що ж, Майнкрафт тут шістнадцять, не знаю, де п'ятнадцять подівався, але цей будинок мені теж дуже подобається.
Добре.
Це будував Саша пару днів назад. Він якраз після того мого голубого на другий день і будував. Мені він теж дуже прям сильно подобається. І, ну, я не знаю, що більше казати.
Ну, я ще можу сказати, в нього ще є другий поверх, і як вам відомо, що другий поверх має бути незвичайним, а саме тут є карта Майнкрафту, яку треба Єрема обновити.
Ну, так це карта першого району. І, до речі, ти мав е, своїм підписникам показати, що там є на задній двір. Тому що, друзі, давайте я е, зараз іди за мною, там зараз чекнете, там шикарний просто задній двір, він нереально просто класний.
Так. Давайте, давайте. А, я думаю, сюди треба пройти.
Да, давайте. Ні, да, давай, давай, йдемо сюди. І от е, тут можна кайфанути, тут, правда, не так цікаво, е, але тут класно, мені подобається цей прийом в дизайні під сходами.
О, прикол.
Все, давай, пішли далі. Майн...
І це наступний... <laughs> Ми разом почали розмовляти.
Да.
Ну добре, то не важливо, ну зато прикольно. Це, давай я вже скажу, що це дім під номером MinecraftWood вісімнадцять.
Хоча насправді, друзі, хоча насправді, друзі, признати чесно, це, з- по-перше, це будував Саша, але це я не про те, що признатись чесно.
І тут, в принципі, є в нас така ще кімната.
Признатись чесно про те, що ми їх не називаємо по номерах. Ми просто так, тому що вони тут нумеруються, і вже щоб якось їх е, сказати, назвати, то ми так робимо. Но е, якщо характеризувати, то він мені теж непогано, непоганий такий, хоча насправді то, що тут такі колони, мені не прям так що зайшло. І тут вроді мав жити Давід, е, чи я, Назар, помиляюсь просто, я вже. А ні, Давід мав жити в іншому будинку, в який ми зараз і підемо.
Ти помиляєшся, ти помиляєшся. Ти помиляєшся.
А ще, друзі, я на секунду злетів, так само погляньте на те, що тут є так само ферма, яку будував Саша.
Е, а, а.
Тут, в принципі, всередині нічого нема, там хіба свині, е, пасуться ще коні, вроді, ну, кайфово виглядає.
Ну да.
Давайте підемо в цю сторону, тому що тут дуже, тут дуже атмосферно. І вроді от Майнкрафт тут п'ятнадцять, де має жити Давід.
Да, це Давід. Да, отут має жити Давід.
Ну, друзі, ми, ну, можете бачити, тут будував Саша, все-таки Саша дуже хорошо шарить в готичному стилі, я хорошо вмію робити хай-тек стиль, тому я займався другим і третім районом, теж дуже багато часу і це в цей місяць.
А я всім підряд допомагав і робив маленькі деталі.
Да. Майнкрафт, е, ву... А, це вже Файмдорф, да, друзі. Так само ми розділили Майнкрафт тут на вулиці, е, і так само тепер це буде Файмдорф.
Да.
От можете чекнути, це робив Саша. Мені чесно, ну не прям так, що цей будинок подобається, як мінімум по тому, як він зроблений, але атмосфера тут більш-менш така хороша. Але все ж таки минулі будинки якось получались в нього покраще. Тому, е, Назар, можеш там показати, якщо ніхто не бачив. Ну, а так відправляємось далі.
Ну, напевно, я так розумію, ніхто не бачить, так що... Ну, ось така тут спальня є. Так, і до речі, а ну можеш розказати одну таку штуку, яку ти тільки знаєш?
Ну, яку, наприклад.
Слухай, е, ось це таке питання. е, Це потім побачить в цьому відео підписники, о, до речі, дощ пішов. А от скажи, отам такий величезний чорний хмарочос. Як е, ти додумався його побудувати?
Ну, взагалі, дивись, е, в Чи- я не пам'ятаю, може, хтось із вас знає, в Чикаго є один хмарочос, ви ще його зараз побачите, може, хтось не дивився минулі відео, Назар, ми потім прийдемо. Там є в Чикаго один чорний хмарочос, щось там чотириста з чимось метрів має, і він е, потихеньку, коли стає вищим, він е, стає типа меншим у площині, тобто кожен поверх, його площа в квадратних метрах зменшується. Ну, не прям кожен, ну я думаю, ви зрозуміли, там е, пару є, скажімо, сту- е, ступенів е, в будинку вели- в тому хмарочосі, і з кожним е, ступенем, з кожним таким е, рядом поверхів стає менша площа, а в кінці два білих шпилі. Я вирішив його повторити в Майнкрафтуді, ви ж там потім побачите. Ладно, давай відправляємось в Майн- е, Файмдорф два, да, вже привик говорити MinecraftWood. Так, ну я думаю, ви всі зрозуміли, звідки в мене була ця ідея. Давай проходимо Файмдорф два. Це я будував будинок. Як бачите, тут дійсно атмосферно.
А? А? Тут куча, куча, ай, ти, ти замітив, що тут так багато структурної пустоти?
Ліан. А, е, ну насправді, е, насправді, як сказати, це для того, щоб ліани не росли. Але чесно признатись, я зараз граю на Bedrock версії, але я можу грати і за цього на Minecraft, тому що він оптимізований на Bedrock. І в мене вони ці текстурки, не, ці хітбокси не висвічуються. Тому я просто не замічаю такої незручності, а зробив я це для того, щоб е, ліани нормально ставились і вони не розростались. Тому я думаю, ви всі зрозуміли. Е, ну що ж, давай тоді підемо в другу кімнату, тут у нас якось так виглядає. Ну, ліжко там, знаєш, таке, е, скажімо, ну просто таке місце.
Да.
Я не знаю, що можна ще додати. Може, хтось знає. Ну що ж, ми переміщаємося там.
Ну так.
Е, тепер, друзі, дуже атмосферна частина першого району. По-перше, дивіться, дерево з вуликом, е, з підсвіткою. І можна піднятися в такий дерев'яний будиночок. Це, допустимо, якщо там якісь, е, допустимо, таке місце для е, підліт- підлітків, дітей, які хотіли би там е, побавитись зверху. Я думаю, ви зрозуміли. Тут є ще один будинок, це все-таки Саша будував. Тут більше такого, що Саша будував. І можете кайфанути, я би сказав так, тому що виглядає кайфово, але нам ще треба багато чого показати, тому ви можете поставити на паузу, роздивитись кожен блок, а ми маємо спідранити.
Тому...
До речі, я забув про зелений будинок, Мо- Назар, можеш злетіти, показати, дивись, як тут круто вийшло з цим двором.
Ну, да.
Тут, е, скажімо так, цілі грядки і дерево, до речі, я, я не ставив саджанець, я його сам будував кожен блок, е, щоб воно так вийшло.
Ну так.
Ну і якось так. Ладно, тут ще вроді був ще один оцей будинок Файмдорф чотири. Він е, мені трошки менше подобається, але він теж непоганий получився.
Так.
А тепер передавай мікрофон мені, тому що ти е, вже дуже довго коментуєш. І тепер, хто міг бачити в недавньому відео, це, якщо що, не моя хата, е, але ми можемо тут подивитися. І дивіться, ну тут, в принципі, ну так, в принципі, по стандарту.
Да. І насправді, друзі, в кінці відео, я так думаю, ми ще потратимо хвилини дві-три, щоб показати, наскільки е, Майнкрафт тут буде в майбутньому розвиватись, тобто він буде гігантським. Тут ми трохи дорогу продлили, на зараз злети, покажи, як тут. І покажу, давай ще один будинок, це був Захариний будинок, я його тут трошки зремоделив, можеш тепнутись, можеш підлетіти. Ось, друзі, е, можете чекати.
Я тут.
І так, друзі, ми всередині. Як, як ви можете бачити, тут і зелене, наполовину голубе, алмазна броня. І от якось так виглядає інтер'єр. Це не зовсім мій стиль. Я бачив багато зарубіжних ютуберів використовують такий стиль в кімнатах е, без всякого мінімалізму, но дає багато деталей.
Ну так, це головне, а ще я хочу наостанок із цього першого району хочу показати один будиночок, який будував я від стилі хай-тех, змішаний із дачею, тому що я пам'ятаю, така є дача, і я вирішив також схоже щось на таке, змішане з стилем хай-тех побудувати.
Да. Ну, я тобі, я тобі дивись.
Ну, тут, в принципі, стопе, а куди тут ліжко ділось?
А я не знаю, це я не ламав.
Може, на коврику
Це я, я не ламав, але я теж е, зараз хотів запитати тебе це. Ну, да, друзі, так що тут не тільки ми Сашу робили, а от про цей будинок, який я будував, хочу сказати, що це MinecraftWood номер двадцять один, да, я сам в шоці. І ми, до речі, ще можемо, і за цих, за цих номерів ви можете орієнтуватись і написати просто в коментарях номер будинку, який вам найбільше сподобався.
Ну да, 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 да. Так, ну добре, що, куди ми переходимо, скажи?
Е, напевно, другий район. Ось, як ви бачите, пляж е, Саша зніс, а я закрив землею, тому що я все-таки е, трохи більше знаю, як можна повторити ландшафт Майнкрафта, ландшафт оцих от, е, як сказати, рівнини, да.
Давай покажу.
Тому давайте відправляємо в другий район, Назар, там ще не спойлери їм третій район.
А, ну добре, ну я, в принципі, тут особо в другому районі змін немає, хіба що покращення, і тут є новий будинок.
Окей.
Та ви в шоці, що це?
Це школа. До речі, ви могли бачити, Назар вроді з Глебом багато знімав. Я зремоделив школу, Назар, стань зверху, глянь. По-перше, друзі, я зробив за школу, якщо замітите, в, в кутообразній формі, це як прямий кут. Хто вчить геометрію, той, в принципі, може зрозуміти, про що я. І от одна сторона раніше була дуже тоненька, я переробив школу повністю і зробив її товстішою. А ще використав спеціальний матеріал, який дуже сильно нагадує, скажімо, стіни шкіл. Може, ви навіть відчули тут зараз вашу школу. Особливо, я, я коли про ній прогулююсь, я, прогулююсь, я відчуваю якийсь шкільний запах, щось таке. Ну, давайте я покажу тут пару класів. Це на вроді клас алгебри.
Слухай.
А, ну дивися, я, в принципі, показував. Давай відразу перейдемо до однієї з самих цікавих частин, а саме до аеропорта.
Да. Е, ну, в принципі, давай, давай швиденько тут прогуляємось на другому поверсі по коридорі, щоб якось е, плюс-мінус показати, що тут у нас, в принципі, є.
Ну так.
Ну і залетимо, звичайно, як думаєш, куди?
Е, в клас фізики.
Е, то теж, але спочатку мен- мені дуже подобається, як я зробив учительську. Можете, друзі, глянути, тому що школа — це та споруда, якою займався я.
Так.
І ще я займався аеропортом, і там трохи Назар допомагав. Ладно, Назар, виходи. Е, ж- і залетим, звичайно, що в клас фізики. До речі, хто не в курсі, фізика зараз е, мій любимий предмет.
Да, от такий цікавий факт про Ярему. Ну добре, ми говорили про аеропорт, і всім цікаво, що ж це таке. Оскільки це ми робили з Яремою, я зазвичай більше старався над літаком, ну але з самої будівлі я також допомагав. І так, що ви зараз будете в шоці?
Так, е.
І так, і ось він. Так, ви можете побачити відразу літак змінився, він став більшим і більш реалістичним. А далі в нас тут є аеропорт, я наскільки зрозумів, тут тепер ось тут вхід, отут для персоналу, чисто там диспетчерська вишка, давай я вам покажу. Ну, як сказати, вона вишка, вона, ну, прямо окремий поверх. Так, я думаю, що тут Ярема прям буде щось додати ще.
Ну, до речі, друзі, ви, ви не диво, ви, ви не дру- ви не думайте, друзі, що я погано будую, що тут все пусто. Я взагалі не, ду- не знаю, що сюди поставити. Я щось раніше не подумав, що е, надо його настільки великим робити, надо було меншим. Але вже хай так буде, потім щось придумаю, що туди поставити.
Так, ну добре, а далі тут у нас є кафешка з кучами тортиками, печивом і картоплею, і паляницею, це саме головне.
Угу.
І так, я думав тебе закрити. Отак у нас тут перевіряють, скануємося. І так ідемо, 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 ідемо. Я взагалі не розумію, на що так в аеропортах роблять, ну, ну то добре. І ми виходимо куди? Тут написано вихід на літак. І ось сам літак. Він всередині. Ух ти! Майже в літак вдарило, прикол. Він так всередині майже не змінився.
Ага.
Ну, появився відсік для членів екіпажу, щоб можна було в Among Us зіграти. <laughs> Добре.
<laughs> Ну да.
Ну це, в принципі, всі зміни в другому районі.
Тому, друзі, це, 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 е, це, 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 чекай, це, е, чекай.
Тепер давай переходити до третього, який ти сказав мені не спойлерити.
Окей, ладно, не будемо тоді спойлерити, друзі, я хотів вам дещо проспойлерити. Ладно, Назар, е- зараз дещо покажу.
Так, а зараз ми покажемо вже Ярема біжить туди, а саме до кінотеатру. Його покращили, Ярема і Саша допомагав тут стінами, а от інтер'єр ми майже не змінювали.
Чому? А все тому, що там я все оформив дуже-дуже добре. Ну, зараз ми якраз вам це і покажемо. В принципі, ось це перший поверх, він дуже Яремі зайшов. Це дуже добре, тут ще голови, тільки це Ярема поставив. Тут колони такі стояли, і взагалі мені самому подобається, як тут оформили. Тут, до речі, має з нового снапшоту бути голова Пігліна. Ну, <clears throat> вже коли вийде цей новий снапшот, от тоді вже поставимо. А так тут у нас отакий кінозал, тут трохи змінилося це саме трохи освіщення, колони, ну і в принципі все. Тут має бути простір в кінозалі, в принципі, який має бути. Ну а зараз ми покажемо те, що саме дуже-дуже цікаво, а саме нову пошту, тому що вона тепер точно нова. Чому? А все тому, що ми її оновили. Да, я вже не буду ставити щочик слово оновили. Ой. Ой. Я тут випадково зламав, ну нічого, нічого, нічого. Мене вже Ярема чекає. Ну дивіться, тут такий прийом, що ти береш тут або забираєш посилку. <laughs> Так. А отут уже в нас так. А тут, я так розумію, так, тут зал директора. Я розумію, це так. <laughs> Я просто не дивився з толком, що тут нова пошта. Ну так, ми тут, може, для співробітників очікувати, коли можна буде зайти, бо тут, коротше, нормально. А от далі, далі вже склад, на якому всі посилки та невеличкий архів. І не вдивуйтесь, що Ярема мовчить, то це все із-за того, що він занадто довго говорив. Тепер я маю коментувати. Ну нічого, ну нічого. Добре, і тут просто в нас вихід уже сюди. Ну так, в нас тут нова пошта. Тут це в нас е, аптека Давіда. Да. Хто не знає, откуда це Давід, це брат Саші. І він побудував аптеку. Чесно, я так скажу, вона мені не дуже зайшла, ну, хай буде. Хай буде. Ну, от приблизно така аптека, а ми зараз йдемо далі. Куди? Правильно, на той чорний хмарочос. Але спочатку покажу вам цю заправку. Дивіться. Ну, так, просто оновили, тому що та була трохи крінжова, чесно. Ну, а так все. Так, а тепер я зараз передам коментування Яремі, щоб він розказав про цей чорний хмарочос.
Оцей чорний хмарочос, про який я говорив десь на початку, да. Е, як ви бачите, він не, не такий, може, і високий, але він набагато більший за той білий, який я раніше будував.
І що ж, друзі, нарешті ми перейшли до спойлерів. А це то, що буде чекати Minecraft у майбутньому. Здається, він не такий великий, да, ми ще за місяць не побудували його, не збільшили в кучу разів. У нас з Сашою є плани. Ми іноді говорили навіть, що зробимо, може, кілька міст і між ними величезні дороги. Це не точно, це можливо, але от що точно, це як мінімум то, що ми зробимо величезну каналізацію. Ми почнемо робити величезні е, траншеї під землею, це все робити. А ще зробимо як мінімум три станції метро, що буде так само чекати. Зробимо, скажімо так, Майнкрафт тут повністю не тільки над землею, а й під землею. Ще зробимо кілька будинків, е, ну, звичайно, це так само. І за школою планую зробити ще один величезний район, в якому буде місто хмарочосів. Так що чекайте наступних відео, як мінімум на каналі Назара, як максимум на наших всіх каналів по Майнкрафт Вуду.
І так, цьому відео підходить до кінцю. Всім дякую, хто дивився. Це було відео знято разом з Яремою, Демар, Найсері і так далі. Коротше. Так що всім дякую і пока-пока.
Да, всім па-па-па-па.